Єдину дитину втратило молоде подружжя з Шумщини. двадцять восьмого березня на території районної лікарні у пожежній водоймі втопилася трьохрічна Мар'янка. Дівчинку батьки привезли до лікарні на медогляд. Під час оформлення документів батьки відволіклися, а дівчинка вийшла на подвір'я. Побачивши її відсутність, тато почав шукати доньку, але марно. Трагедія трапилася на очах пацієнта травматологічного відділення Володимира. Чоловік саме стояв біля вікна, коли помітив, що дитина, яка ходила по території лікарні, раптово кудись провалилася.
Бачу, десь пішла вона тою стежкою туди воно. І стала просто на ту ляду зверху. На ту ляду стала. І різко раз проломилася, пішла вниз.
Чоловік почав кричати, рятувати дівчинку кинувся перехожий.
Зразу ж пірнув туди за дитиною. Там е, обстановка така, що металеві сходи і наповнений цей резервуар водою. Ну, зі слів пожежників, приблизно півтора метра висоти, висота води. Площа його теж досить велика, метрів чотири на чотири чи п'ять на п'ять, він досить великий. І цей чоловік не зміг знайти дитину, приїхали вже працівники пожежної служби, які, яким вдалося дістати дитину з води, але вона вже була без ознак життя, дитина була мертва.
Була страшна тиша, яку розривали крики родичів, пригадує начальник Шумського слідчого відділення Інна Могила. Вона у складі слідчо-оперативної групи виїжджала на місце нещастя.
Дитина постійно була на руках, як не в мами, то в тата, вони її ще вкривали, вони її ще стукали по спині, вони ще надіялися, що дитина виживе, вони, ну, це страшно. Ми якось і не хотіли їх зачіпати, бо це такі останні хвилини з дитиною, але якось нам вдалося таки попросити їх, вони занесли дитину в морг самі на руках, вони не дали нікому.
За словами очевидців, на території даного медзакладу знаходиться не один схожий колодязь. Усі вони накриті як-небудь і чим-небудь. Деякі від нещастя відділені шматком лінолеуму, старими дверима, гнилими дошками.
Поряд з тим, що внесено по сто п'ятнадцятій частині в першій кримінальне провадження, будемо зараз проводити перевірка медичного закладу, встановити, як охоронялося, які були заходи для того, чи були, були, був колодязь накритий, хто відповідає, і всьому дасть досудове розслідування даної справи.